Всім привіт! З вами Knight Sonny, і сьогодні я вам покажу, як отримати один з найкрутіших мечей на початку гри. Місце нах- називається Схованка падальників. Знаходиться вона на північний захід від нашої стартової точки Крипти Попелу. Спокійненько туди дістаємося, як бачимо стародавній обеліск, значить ми близько. Між древнім сховком алхіміком і сх- і стародавнім обеліском знаходиться схованка падальників. Ось така невеличка печера. Проходимо сюди, тут буде пару ворогів, нічого страшного, вони випилять самі себе свої, своїми ж ловушками. Приходимо сюди, бачимо золотий сундук, не забуваємо про те, що нам потрібна відмичка, відмичку дуже просто скрафтити. Відкриваємо, і ми бачимо скорботний меч. Зброя ближнього бою. Ушкодження чотирнадцять, level три, level вісім. Дуже круті різні вона має фічі, дуже гарна зброя, дуже швидка і дуже-дуже круто виглядає. Давайте швиденько її приміряємо. Раз, два. Дістали. Вау! Тож з вами був Knight Sonny, підписуйтесь, ставте лайк і насолоджуйтесь. Хопа!